Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
Доброго ранку, малята! Скажіть, ви, малята, мишенята? Ні. Ви, малята, кошенята? Також ні. Мабуть, ви, малята, жабенята. Ні, не жабенята? А хто ж ви? Діти? А як вас звати? Ну ось і познайомилися. Я дуже рада знайомству з вами. Діти, подивіться, хто це в нас тут сховався? Ой, так це ж маленька дівчинка Даринка. Вона міцно спала, але почула наші голоси і прокинулася. Щоб Даринка не плакала, ми її забавимо. Потягусі, потягусі, на Дариночку ростусі, щоб Дариночка росла і гарненькою була. Забавляли Дариночку, а вона таки розплакалася. Потрібно утішити її. Повторюйте разом зі мною. Не плач, Дариночка, не плач, принесу тобі калач. Ми розбудили Дариночку, а вона ще маленька, і їй потрібно багато спати, щоб вирости. Що роблять ваші мами, коли вкладають вас спати? Пісні співають? А які вони вам пісні співають? Так, діткам перед сном і матусі, і бабусі співають колискові пісні. Тож, напевно, і Дариночці треба заспівати колискову. Заспіваємо їй колискову пісню «Котику сіренький».
Котику сіренький, котику біленький, котику волохатий, Ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. Ой, на кота оркота, на дитину дрімота. Ха-ха, люлі, ха-ха.
Дітки, ми тільки що з вами заспівали таку гарну пісню. А як вона називається? Правильно, колискова. Скажіть, будь ласка, а як її співають? Голосно чи тихо? Так, тихо. А чому? А вже ж, щоб не налякати Даринку та приспати. Дариночка вже заснула. Не будемо їй заважати. Давайте підемо на килимок. А до нас ще хтось завітав. Ви хочете дізнатися, хто це? Для цього нам потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик. Як він зветься? Молодці! Це зайчик. А як ви здогадалися? Так, бо у зайчика довгі вушка і сіренький кожушок. Наступна загадка. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Молодці. Послухайте, діти, наші звірята про щось розмовляють.
Добрий вечір, зайчику. Куди йдеш? Скажи мені правдоньку, де живеш? Отут живу в хатоньці, край води, а ти тут, лисонько, не ходи.
Діти, так це ж вони розповідають українську народну пісеньку «Зайчик і лисичка». Ось послухайте.
Добрий вечір, зайчику, куди йдеш? Добрий вечір, зайчику, куди йдеш? Скажи мені правдоньку, де живеш? Скажи мені правдоньку, де живеш? Отут живу в хатоньці край Води, отут живу в хатоньці край води, а ти туди, лисенька, не ходи, а ти туди, лисенька, не ходи.
Дітки, скажіть, яким голосом розмовляла лисичка із зайчиком? Так, ласкавим, привітним. А про що вона запитала у зайчика? Правильно, де живе зайчик? А що відповів зайчик? Молодці, що живе він в хатинці край води, але щоб лисонька не ходила туди. А чому він так сказав? Так, дійсно, бо він боїться, що лисичка може його з'їсти. Молодці, діти, ви звірятам дуже сподобались. Ви такі розумні, привітні, виховані. Ой, дітки, послухайте, наша Дариночка, здається, знову прокинулась. Що ж робити? Так, потрібно їй заспівати колискову пісеньку. Спробуйте це зробити, а батьки вам допоможуть. Наше заняття добігає кінця. Я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!